Шановні колеги, ми продовжуємо наш робочий день. І зараз ми почуємо до вашої уваги коментар виконуючого обов'язки генерального директора «Укртранснафти» Романа Сидорака щодо ремонту нафтопроводу, повернення державної нафти з резервуарів Кременчуцького нафтопереробного заводу, забезпечення безперебійної роботи «Укрнафти» та нафтопереробного заводу. Пане Романе, прошу до слова.
Добрий день. Відносно ситуації, яка склалася за вчорашній і сьогоднішній день біля нашого структурного підрозділу у Кременчуці. На нашу думку, метою акції є не що інакше, як дестабілізація ситуації в регіоні, ескалація напруги серед населення на фоні зовнішньої загрози. Також бачу метою, зокрема, і завадити новому керівництву проводити послідовні кроки по деприватизації державного підприємства, які мають на меті, зокрема, повернення державної нафти з резервуарного парку Кременчуцького НПЗ, а також 2 мільярдів з Приватбанку, що були раніше виведені попереднім приватним керівництвом з державної компанії. Щодо ситуації в Укрнафті із затоваренням нафтопромислів, станом на 31.07 на 24 годину. Анонсована зупинка нафтопромислів не відбулася. Укртранснафта попереджала своїх партнерів щодо відновлення транспортування нафти і надання можливості прийому нафти з 0 годин 1 серпня цього року. Із заявлених до транспортування 22 тисяч тонн нафти в систему Укрнафта змогла надати лише десяту частину 2,6 тисяч тонн, що означає про відсутність анонсованих загроз. Нафтопровід тим часом знову простоював цілий день, поки очікували наповнення резервуарних парків Укртранснафти для партійної перекачки. Відносно переробки нафти. Зупинка переробки нафти на Кременчуцькому НПЗ ніяк не пов'язана із ремонтними роботами, які ми проводимо на нафтопроводі. На заводі на сьогоднішній день утримується 240 тисяч тонн технологічної нафти, яка була раніше викачана попереднім керівництвом, і за які на сьогоднішній день підприємство повинно платити 2,5 мільйона гривень в день.
За результатами незалежної експертизи, якість нафти, яка зараз знаходиться в резервних парках Кременчуцького НПЗ, відміняється від тої нафти, яка була раніше здана на зберігання. Це може свідчити про можливість використання цієї нафти в технологічних процесах НПЗ. Відносно самого нафтопроводу. Нафтопровід введений в експлуатацію у 1966 році і щороку дедалі потребує більшої уваги і ремонтів. Згідно планів на 2015 рік, затверджене ще попереднім керівництвом, зараз проводяться планові ремонти по заміні ізоляції нафтопроводу і паралельному виявленню дефектів згідно карти дефектів і ліквідації цих дефектів. За наявної ситуації, коли один нафтопровід у нас працює, а другий паралельний нафтопровід знаходиться в резервному утриманні, ми намагаємося проводити ремонти між циклами транспортування. Для належного транспортування, безперебійного транспортування, наша компанія пропонувала Укртатнафті і Укрнафті запустити резервну нитку нафтопроводу для безперебійного транспортування, для чого нам необхідно повернути з Кременчуцького НПЗ технологічну нафту, яка знаходиться зараз на зберіганні. Дана пропозиція була відхилена. Як ми бачимо подальше врегулювання цього питання? Нам необхідно терміново, негайно повернути технологічну нафту з резервних парків, запустити нафтопровід резервний з Глинської до Кременчуга і тим самим забезпечити безперебійне транспортування на Кременчуцький НПЗ. Також слід звернути увагу правоохоронних органів щодо належного проведення розслідування справи, яка відкрита щодо перевищення посадових обов'язків попереднього керівництва відносно укладання кабальних контрактів щодо зберігання нафти на Кременчуцькому НПЗ, що призвело в ітозі до втрат підприємства в сумі біля 500 мільйонів гривень. Дякую.
Можна звук. Дякую, пане Романе, за ваш коментар. Шановні колеги-журналісти, чи будуть питання? Якщо питань більше немає, можна одне уточнення, пане Романе, від Українського кризового медіа-центру. Як ви прокоментували сьогоднішні мітинги під приміщенням Укртранснафти? З чим це пов'язано і хто стоїть на чолі? Дякую.
Я з того почав.
Мітинги проводяться вчора більш численні, сьогодні менш численні група осіб. Завтра очікується більша кількість мітингуючих вже під стінами Київського офісу. Є інформація, що будуть оплачувати в подвійній, потрійній ставці. Тобто, хто хоче підзаробити, прошу душу на Кутузова 18/7 приєднатися. Метою цих мітингів, як я раніше зазначив, це привернути і увагу, скажімо, і збити з дороги, яку собі намітило нове керівництво відносно деприватизації державного підприємства.
Дякую.
Дякую.
Дякую за ваш коментар. Шановні колеги, на цьому наш робочий день завершено. Дякую за увагу.